Луцька влада погодилась платити з міського бюджету понад два мільйони двісті тисяч гривень компанії «Тепло-Енергоцентр» за оренду котелень на вулиці Карбишева та Героїв УПА. Відповідне рішення прийняли на сесії Луцькради. Таким чином, комунальному підприємству «Луцьктепло» дозволили змінити розмір орендної плати за користування майном котелень, продовжити строк цієї оренди та затвердити додаткову угоду до договору поруки. Однак у окремих депутатів це викликало сумніви і запитання.
Котельня декілька разів змінює власників. В пояснювальній записці мова йде про модернізацію котельні, але цього не відображається в додатковій угоді. Депутатам та громаді важливо було б почути про плани власників щодо даної котельні, її модернізації та загалом подальшої співпраці з містом. Виходячи з позиції власників, можна було б прийняти зважливе рішення щодо цього питання.
На це голова Луцької міської ради Ігор Поліщук відповів, що Де Ка Пе «Луцьктепло» знаходиться в тісному контакті з власниками підприємства щодо модернізації.
На сьогоднішній день власниками напрацьовуються різні варіанти заміни обладнання. Зокрема, найбільшої, скажімо, заміни потребують котли, чи це будуть газові котли, чи це будуть твердопаливні котли, чи це буде змішана система, один газовий котел, один твердопаливний. На сьогоднішній день це питання вивчається.
Також Ігор Поліщук розповів, що міська рада веде перемовини з Європейським банком реконструкції і розвитку з приводу отримання другого кредиту.
Перший кредит і грантові кошти ми завершуємо, скажімо, цей проєкт. Після успішного його завершення ми будемо отримувати другий кредит. Вже сьогодні ми напрацьовуємо нову схему теплопостачання і будівництво нових твердопаливних котелень, які, скажімо, допоможуть почувати нашому підприємству себе більш вільно.
Зрештою, за підняття вартості оренди проголосувало двадцять п'ять з тридцяти чотирьох присутніх депутатів міської ради. Восьмеро обранців утримались, і лише Валентина Малютіна проголосувала категорично проти того, щоб витрачати з міського бюджету такі суми.
Я голосувала проти, але, як бачите, я в меншості. Ну, якщо йти з логіки, що депутати представляють громаду, то, мабуть, громада підтримує таке підняття вдвічі в час військового стану.
А от вся фракція В О «Свобода» підтримала цей проект рішення. Вони погодились з тим, що до договору необхідно вносити певні зміни. Однак голова фракції волів би також побачити і детальне економічне обґрунтування такого рішення зі сторони власників котельні.
З метою уникнення якихось труднощів в стосунках міської влади, міського комунального підприємства з надавачами в оренду, то я так розумію, що це є необхідність, тому що залишити місто, як звучало сьогодні в сесійній залі, сорок п'ять відсотків населення без опалення, це значно більші ризики, ніж питання підняття вартості оренди.
В той же час Валентина Малютіна переконана, що місто просто дарує гроші власникам котельні, а нинішня влада, приймаючи такі рішення, просто цементує зв'язок і залежність від власників котельні.
Я би хотіла бачити, якщо там навіть в пояснювальній записці було посилання, що збільшення орендної плати дасть можливість модернізувати, там, зробити більш енергоефективною котельню, причому жодних, ну, підтверджуючих, хоч мінімальних якісь натяків на те, що саме має бути зроблено, щоб переконатися в цьому, що воно реально виконано, не було.
За словами екс-очільниці Д К П «Луцьктепло», попри те, що котельня на Карбишева забезпечує теплом та гарячою водою сорок п'ять відсотків населення Луцька, вона неефективна та енергоємка. Однак замість того, щоб шукати якусь альтернативу, аби не бути залежними від рішень власників котельні, міська влада продовжує йти на поводу у бізнесменів, при цьому виділяючи для них мільйони гривень коштів платників податків, а це двадцять сім мільйонів гривень щороку.